Шкіра краст – це шкіра, яка потребує фінішної обробки. Є гідрофобною, тобто боїться води. Вона поглинає вологу повільніше, ніж шкіра рослинного дублення, тому що має хромовий вид дублення. А також підшліфований краст ще повільніше поглинає вологу. Зазвичай виготовлена на напівшкірах верха, має розміри 1,5-2,5 метри квадратних. Вся фішка краста в тому, що його можна доробити будь-яким із існуючих видів хімії, в тому числі і восками. Також усі кольори, окрім чорного, піддаються тонуванню і патинуванню. Патинування – це створення ефекту штучного старіння, щоб виріб виглядав антикварним. Тобто вашій фантазії і експериментам немає меж з такою шкірою, тому ідентифікувати її як галантерейну ми не будемо. У нас ви зможете знайти шкіру краст у різних товщинах, кольорах, сортах та навіть виробниках. Ходові товщини даного виду шкіри – це 1,4, 1,6 або 2, 2,2 мм. Також хочемо зауважити, що в Aligo Group шкіра краст – це регулярна позиція у відмінній і незмінній якості. А тому запрошуємо до експериментів. Менеджери залюбки допоможуть вам визначитися з покупкою. До зустрічі в Aligo Group!